Вітання всім з Бад Боклета. Це Hech Automobile GmbH Автохандель. І сьогодні на огляді недорога Renault Zoe. Реально недорога. Ми її придбали як, як машину несправну, яка не їде з якоїсь причини. От. А привезли неї, а вона їде, все. Тобто <laughs> щось перепутали на автохаусі офіціали. Машина працює, добре їде. Саме головне, що вона хоч тринадцятого року, а вона в класному стані. Це не такий там корчик, везуть з Норвегії. Понищене все. Тут машина така бомба, зараз покажу. Повністю рівненька вся. Я не бачу ніде жодних проблем. Мошка, капот не оббитий, решітка, нічого не оббита, фари не піскоструєні. Ціна п'ять дев'ятсот шістдесят до віддачі. Машина їде нормально, <laughs> шприцує так, що тут пробували, прекрасно їде. Ну, але купували ми неї, як вона не їхала. От. Привезли неї сюди, а вона їде нормально, все. Щось перепутали по цій машині. Е, остаточна батарея вісімдесят вісім відсотків. Якщо в кіловатах, то двадцять два і два кіловати залишилось. Якщо точно, є роздруківка двадцять два двісті тридцять дев'ять. Ну, більше як двадцять два кіловати ще доступно у цієї машини. Ні, це не дизель. <laughs> Хтось пише дизель. Це електро. п'ять дев'ятсот шістдесят коштує ця машина. тринадцятий рік, восьмий місяць. вісімдесят вісім відсотків батареї. І сто одинадцять тисяч пробігу ця машина має. Але от зараз я покажу вам стан. Чекайте, карточку оставив, да, закрито. Зараз момент. Візьму карточку.
Ключик. От такий у неї ключик, бачите, по ключику видно навіть, що машина не затаскана. Жодної, жодної немає вм'ятини. Може, вже по кузову спочатку пройду товщиноміром, ну але тут дев'яносто дев'ять відсотків, що нічого не красилося. Нічого не робилося, нічого не красилося. Ніде нічого, бампер не піскоструєний, не вм'ятин, не подряпин. Мошка. Скло лобове теж жодного скола немає. Який тип електродвигуна, я не в курсі, чесно кажучи. Є роздруківки, кого буде цікавити. Так, сто чотирнадцять. сто чотирнадцять. Так, це у нас пластик. Міряти не будемо. Наклейки оригінальні. Оба, неправильно приставив, да, прибор сто двадцять дев'ять. Абсолютно рівненька вся, ніяких на-, натяку навіть нема на іржу. От. Так. Ну тут двісті шістдесят, тому що зелена плівка. Батарея викуплена, так, вона з батареєю, і батарея вісімдесят вісім відсотків. двадцять два і два кіловати залишкова батарея. Залишок кіловатів двадцять два і дві десятих. Запас ходу на сто кілометрів. Чесно, я по Zoe не знаю, вона десь шістнадцять кіловат бере на сто кілометрів Zoe. Блін. Оце фінти. Треба виключити. <laughs> Я виключив Wi-Fi. Відходжу <laughs> назад машини і Wi-Fi виключається, але я його виключив вже. Титанові диски. Не пошкоджені, причому абсолютно в класному стані. Стан просто бомбезний. Ніде немає ні одної вм'ятинки. Ні одної. Дивіться, який стан машини. Це не корч, який продають іноді по, по дішовки. Ну, є, да, там таке от ременями. Тут подряпало, хтось там прикривав, але то такі дурнички зовсім. Там не вм'ятин, нічого немає.
Кермо трошечки фарба злізла, треба підкрасити. А так, подивіться. Да, горить там якийсь ключик, я нічого, чесно кажучи, не підключав. Брали машину, що вона не їде, а вона їде, та ще й нормально їде. Катались тут туди-сюди, прекрасно їде. Може, її з іншою машиною перепутали, тому що машина добре їде. Да, отут ремінь, пряжечка попадала сюди і покоцала отак. ен де ес. Нема ен де ес, от просто, чи може є, ну якщо є, то можна не брати ен де ес, тому що, е, тому що якщо буде наш знайомий водій вести, то нічого не треба. От такий стан. Ніде жодних проблем. От, скажімо, наклейку з бампера зняти, там же ж теж не буде жодної подряпини. Так само і на кришці багажника. Ну, на їй взагалі позовні немає подряпин. Салон такий бомбовий взагалі. Без проблем. Наклейки кипятком полити і здеруться разом з клеєм, не буде їх видно взагалі. Нема ніяких забруднень. Ото хіба що на підлокітнику отут трохи. Абсолютно рівненька машинка. Більш детально можу показати, якщо треба буде, зателефонуєте, знайдете номер телефону в описі під відео. І не знаю, можна показати, що захочете.
Але стан, багато я їх бачив, по дешевці продають такі знищені. Ну, їх, звичайно, в Україні потім готують, передпродажно роблять е, підготовку. Так, пишуть, в Рено всі електрички з орендною батареєю. Викуп три тисячі євро або шістдесят євро на місяць. Ну да, ну але ця машина, батарея викуплена. Не йдеться тут про викуп. Викупити можемо. У нас є от червона, стоїть на сторінці. І ми питали вже там чотири тисячі батареї, але там дуже дорого виходить та машина продавати. То ми її не будемо навіть ту батарею викупляти. Хтось купить скоріше на місці, а не для імпорту, не для експорту. І це, я думаю, буде краще. А тут машина з батареєю, будь ласка. Комплектна машина, все окей. Зараз єдине там е, захист знятий. Захист знятий, задня щітка. От. Щось тут знімали. Ну, коротше кажучи, машина стала. Вони зняли, не знайшли, а машина їде. <laughs> Хрен його знає. Прекрасно все їде, нормально. Стан добрий машини. Ну, захист прикрутити, це не є проблема. От та плівка, здерти її теж не є проблема. Полити кип'ятком. І плівка сходить разом з клеєм. Тисячу разів перевірено. Ну, не тисячу, багато разів перевірено. Така машинка. Є ще е, зараз Шкода. Напевно, піду вам покажу теж Шкоду. Ну, новим вже стрімом, нове відео зроблю. Але зверніть увагу, хто хоче купувати Renault Zoe, я думаю, краще взяти з Німеччини, ніж з Норвегії, де продають тоді, коли воно вже в стані корч. На все добре. До наступних відео. Підписуйтесь, щоб бачити, не пропустити цікаві автомобілі. Буду все показувати нове. Цієї машини ніде ще немає, не на мобілі, ніде. Там син її в групу ставив, коли думали, що вона не працює, а вона працює. От. Привезли на леветі, ніхто й не думав. Почали пробувати. Все працює, все їде, все нормально. На все добре. Слава Україні! Смерть гидотним проклятим москалям.